Між Коломийщиною і Ченстоховським повітом Польщі існують тісні дружні відносини. Поляки неодноразово допомагали прикарпатцям. Цього разу до районної військової адміністрації звернувся командир коломийських едельвейсів із проханням допомогти з амуніцією. Голова адміністрації каже, що одразу ж звернулися до польських колег.
Досить швидко і оперативно це питання було вирішено. І фактично на сьогоднішній день вже сто рюкзаків ми сьогодні передаємо для нашої бригади. Вартість приблизно складає більше півмільйона гривень цього обмундирування і екіпірування. І е, хочу сказати, що ми стараємося постійно допомагати нашій десятій бригаді всім необхідним для того, щоб вони могли гідно виконувати свій обов'язок.
Голова районної ради Іван Угрин зазначив, що після підписання у лютому угоди між Коломийщиною та Ченстоховським повітом поляки почали ще більш активно допомагати нашим військовим.
Вони отримали можливість десь і за бюджетні кошти якимось чином нам допомагати. Хоча вони нам до цього часу також багато допомагали, але це були продукти харчування, речі, такі товари, ну, гігієни, одяг. Зараз, ну, інша потреба. Тому ми до них звернулися з таким проханням, і вони відразу відреагували. Ми отримали рюкзаки, ми отримали такі аптечки для лікарів.
Також поляки залучили до допомоги і німецьких партнерів. Це лише перша партія наплічників, бо наші військові потребують їх набагато більше, каже заступник начальника штабу десятої окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Короткий.
Вони не перекриють потребу десятки однозначно. Ну, ні для кого не таємниця, що є і втрати, є поранені, і є безвісті зниклі. І це не тільки в людях, але це ж і матеріальні засоби, які теж зникають і розриваються, і, дай, будемо казати, і снарядами. Не перекриють. Але навіть цей невеличкий вклад надасть допомогу, ну тут не п'ятдесят, нам це сто дають сьогодні.
А тепер у військовій адміністрації оголосили збір коштів на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія». Вартість його складає вісімсот тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».